Чи є у вас засудження до тих хлопців, які зараз ховаються від мобілізації і не хочуть служити?
Я не можу їх засуджувати. У кожного є, як би сказати, своя совість.
Немає засуджень.
Ни в коем случае, это их жизнь, это их выбор. Никто не хочет умирать.
И вот тут забрали, оттуда он убежит, ну зачем?
А засуджувати всіх під одну гребенку теж не можна.
Це їхній вибір, тому я не знаю.
Ні, я їх ніякому разі не засуджую.
Тоже осуждать людину, а якщо, от, к примеру, взять е, чоловіка, він, ну, розуміє, що він не витягне.
Нас не видно ні краю, ні кінця. І навряд чи вони хочуть на таке піти.
Дух не піднімають, ці В С П, Т Ц К, нема добровільчого духа.
Багато людей е, працюють на те, щоб ми якось трималися і держава якось е, трималася.
Засуджувати людину в тому, що вона боїться вмерти, піти вмерти за людей, які потім плюнуть в спину, я не знаю.
Там другая жизнь, другая атмосфера. Там все друг друга закаляют, все друг друга поддерживают, но итог-то один. Это либо ты кого-то убьешь, либо убьют тебя.